Зараз одну хвилину, трошки щось товче. Мої вітання. Ну що, що, що виходить? Получається, що я стараюся сьогодні доїхати за своїм причепом, начепом, але, на жаль, не дуже мені то виходить, тому що, в принципі, дорога загружена капітально. Е, Нахожуся зараз, ну, я навіть не знаю, де там між Місісагою і ще чимось, напевно, десь там якось я там боком так проїжджаю. Але тим не менше, коротше, тут воно мене все на ту суперплатну дорогу хоче витягнути. Ще встиг. Вроді встиг. <laughs> Вона все хоче мене на ту суперплатну дорогу ви, ви, витягнути, а я, а я не хочу на неї виїжджати, тому що, в принципі, в мене заборонено на неї виїжджати, якщо по великому рахунку. Тому я на неї не виїжджаю. А що хочу сказати, ну, на сьогоднішню цю всю їзданину. Ну, що вам скажу, от, не знаю, там, напевно, пожаліюся чи що, якби так. От я там чотири дні там валю, валю, коротше, напрягаюся, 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 тут бах, приїжджаю, курче, в, те, в Онтаріо, і на тому фініта ля комедія. І сьогодні у мене зранку було два розвантаження, і, в принципі, після тих розвантажень то до, практично до вечора, ну там до години четвертої, тобто таких добрих там чотири години я простояв, прочекав роботу. Ну, як то може бути? Ну, тобто ти, ти напрягаєшся, напрягаєшся, то все закінчується отак, отак, як воно закінчується. Нічого цікавого нема. От вам теж, як то кажуть, друга сторона медалі заробітку. Що радості повні штани в мене, в принципі. Що ж, вирішив, думаю, познімаю, покажу вам. І от зараз я їду тут, а тут збоку один хайвей йде, з другого боку другий хайвей, що один стоїть, той там, де суперплатний, він взагалі пустий, коротше. Там їхати не можна, там, де мені можна їхати, я там не хочу їхати, тому що все завалено машинами. Там взагалі, як подивився, аж страшно робиться. Там Google Map відкриваєш, там воно просто все червоне. Коротше, жорстко. Жорстко, друзі. Отак. Зараз під'їду. Заберу той свій причіп. Ну, головне ж тут доїхати спокійно. Без жодних таких Ну, теж от їду, так дивлюся. В принципі, ну, напевно, дев'яносто п'ять процентів, що я там їхав ззаді, все індуси. Поголовно. Тобто, взагалі, я тут білих навіть не зустрічав от по дорозі. Так само і зараз в машинах так їдеш. Якщо подивитися по машинах, от по людях, які сидять, то теж процентів вісімдесят все індусня їде. Окупи... А тут дейлі саме натуральне. <laughs> Їх тут стільки просто трындець. Так, зараз ми тут стараємося то все об'їхати. Трохи виходить, трохи не виходить. двадцять п'ять хвилин нам ще їхати. У мене ще сьогодні трохи час лишається, я, в принципі, збираюся їхати, не буду зупинятися. Це однозначно. Зупинятися я не буду. Треба хоч щось сьогодні за, за, заробити. Хоч якісь гроші. Тоже якийсь район. Фіг поймеш, що то за район. Ну, в крайньому випадку заборони вантажівкам немає, <laughs> слава Богу. Хоча я і так без причепи їду. Я їду на пусто. Одною головою їду. По-англійськи це звучить bobtail. Bobtail. Бобтейлом я їду. Ну, бетономішалка. До речі, ви тут вже, можливо, бачили у мене на відео, які вони тут різних модифікацій є ті бетонозмішувачі. Так, якщо ти тормозиш. Які хоч. Там. Ну, той такий більш схожий до нам відомого, без різних там приколів, а то у них тут ще там ззаді і тележки, і все, що хочеш, вони там мають якісь такі. Коротше, вони нафаршировані різним всім, чим хоч. Каскадія One. Що за Каскадія One, без поняття, то ли, то, напевно, якийсь район, чи що, чи будинок, чи район. Ну, щось типа того. Я тут там ззаді проїжджав, там був костюл, і там пам'ятник цьому папі Яну Павлу Другому. І я потім вже тільки звернув увагу, що в принципі це є власне польський костюл, і там, в принципі, польська діаспора тусується, тому що там багато, я так почитав, там <clears throat> було написано, що там, мов, зустрічі поляків, туди-сюди, таке, таке, такий досить величезний костьол у них, там вони такі построїли, ну гарно, гарно у них там зроблено. Однозначно гарно.
А зразу по сусідству. А, ні, по сусідству там ні, по сусідству там далі я бачив. Е, їхню оцю індуську, там, я не знаю, як вони там називаються, їхня ця церква, коротше, теж там все дорого-багато, там з тими всіма слониками, шмониками, все ж хоч, вся світиться. Що тут, в принципі, на рахунок релігії, то я поки що тільки в індусів бачив наворочену, ну і в поляків бачив, той костюл теж він такий заслуговує поваги. От. Гарно виконаний. Ну все, дивіться, яка тягучка. Ой, курча, курча, курча. Мені їхати сім, ну, сім майлів, це тобто, блін, тут чуть-чуть їхати, а мені показує, почти півгодини я буду плестися. От тут, бачите, от, ну, от як чувак, оце от машина і прицеп. Ну, відповідно, це він а, якийсь там контрактор чимось займається, якоюсь там фігньою. Ну, то зрозуміло, що що-то з будівництвом пов'язане, це однозначно. Вони тут досить популярні, от такі, все своє вожу з собою. Весь інструмент, то все. В принципі, тут ніхто нічого не дає. Ну, можливо, там на перших порах дають, якщо ти там йдеш десь на будову. Але в основному, якщо ти там спеціаліст в чомусь, то треба мати свій матеріал, свій інструмент. Ну, багато де так, напевно, <laughs> я так думаю. Ну, друзі, їдемо, давайте. Що ж ми так, що ж ми так довго? Я вам так скажу, що, в принципі, я прийшов до однозначної думки, що звідси виїжджати, саме краще це виїжджати вночі, під ранок, тобто коли більш-менш траси, ну, типу, дороги не завантажені, все остальне це є просто трата часу, я навіть не знаю, як вам сказати. Тобто тут не, не заробляєш, тільки стоїш, ну, можливо, якщо би тут погодинна була оплата, ті, хто тут працюють місцеві, можливо, їм то і нормально. Тобто мені це взагалі не нормально. Я не знаю. І мені, чесно кажучи, і шкода зараз в мене ще лишилося години, і шкода зупинитися, взагалі не їхати. І, ну, і так, і так, коротше, якось, якось воно так. Тобто, бачите, ну, жаба давить, тому що хочеться ж теж якесь щось заробити. Я вам точно скажу, я сьогодні, от за сьогоднішній день я проїхав всього-навсього двісті сорок кілометрів. Це навіть не майлів, це кілометрів. Тобто в майлах це взагалі там сто чимось не майлів. Я не знаю, що я сьогодні заробив. Сьогодні взагалі ніфіга не заробив. Ну, в принципі, то, що я мав там дві, два розвантаження, ну, то хай буде, я там на тих, на тих двох розвантаженнях, може, там чуть-чуть заробив щось. А так, коротше, це галяк. Повний, все, я в трагедії. Я в трагедії.
У мене взагалі, коли я не заробляю, в мене взагалі настрій пропадає повністю. Руки опускаються. Не хочеться вже нічого. Получається, що, в принципі, міг сьогодні приїхати і якщо б не то розвантаження, можна і не спішитися навіть сюди їхати. В прицепі і так ну, готових немає. Завантажених, коротше. Коротше, повний відстій. Ще машина назад відкатується. Взагалі зашибісь. Як педаль нажав, машина назад котиться. Класно. Ха-ха. Супер, так, що там? Пожарна їде вже. Що горім? Ну, що вона така підстаркувата, ця пожарна. Ну, я так і не поняв, а що тут така була черга така величезна? Я так і не зрозумів. Я так і не зрозумів. Да, народу тут тьма тьмуща. Ну от бачите, я там робив відео на рахунок того. Жити в місті, в селі, чи там за містом. От вам і життя в місті. Тобто, ну тут реально треба мати, знаєте, як то хист до того, щоб тут жити, мати бажання. За цілий день оце тут між тими на, на, нашовгаєшся між тим всім. Я дивлюся, які, в принципі, в кінці робочого дня, які всі люди щасливі, які їдуть тут, а прямо вони аж світяться від щастя. Такі замахані всі, на лицях взагалі ні посмішки, нічого немає. Що я, ті автобуси теж їздять так, як, я навіть не знаю, як сказати, напевно, теж як, як, як їм заманеться. Ну, наскільки я там дивився, то все, я теж так розумію, що тут громадський транспорт не, не, не сама сильна сторона в Канаді. Ой. І все, що так? Що там у нас бетонозмішувач. Там підкручується. Ну, поїхали, їдемо, їдемо. Ну і тут їхати, я ж кажу. Дурниці їхати лишилося. Ще я от за нього. Якось так мені треба його обігнати. В принципі, зараз я трохи Шумахера побавлюся, бо воно от вилізло в центральний ряд, задовбав і плететься. Як чертіло. Ну, тепер, коли я перестроївся, воно перелізло в останній ряд. Блін.
А, ну я так, звичайно, трохи по газах то дав. Ну, я буду триматися. Ну, зараз я доїду до того, там, де мені треба завантажитися. В смислі, забрати прицеп, завантажитися. Забрати причіп і їхати. Ні, ну тут вже, отут вже менше індусів. От там, де я ззаді їхав, там їх було набагато більше. Тут же я бачу, так трошки помінялося. Вже так розбавлене. People. Та я по магазинах бачу, що більш такі не їхні національні. За районами все. Все, друзі, райончиками. Так, де мені краще стати? По центрі вибрати чи? Як ви думаєте, хто мені підскаже, де мені краще притикнутися? Давайте сюди притикнемося, там ще може автобус бути, ще щось, ще щось. А і так впереді показую там <laughs> цілий час про Бентус. Red Star, Канабіс. Прикольно. Так, що у нас тут цікавого є? Нічого у нас тут цікавого нема. Так, підтормозити. Багато авто, автозапчастин так само. Ну, в принципі, все стандартно. Що зліва, що справа. Все авто, авто. Auto body part. Що там у нас ще щось таке? Атрон. Атроні Канада. Всяка, всяка фігінь. Да, блін. Це звіздець їхати, коротше. Я вже надію, що я доїду. Блін, я вже надію, що я скоро доїду туди. Ну, яка поліція поїхала наворочена. На новій машині, до речі, вони, типу, ну, в плані такому, без тих конкретних таких вони мають, в них написано поліція на, на цьому, на машині взагалі, але вона так притемнена, і ти здалека не розумієш, чи це поліція, чи що. Весела. І машина на миті. Така Тойота напоцована впереді. Аж світиться. Я там дивився, що то там почали там <clears throat> Львів хейтити. Не подобається, що <laughs> люди не хочуть відповідати російською мовою. Цікава ситуація. Блін, я точуся від того всього.
Якось воно то все там, якби нема чим дійсно зайнятися людям. Якесь вилізле, коротше, камінь роздору кине, і все, і понеслася. І зразу починається. Розкажи тим, розкажи їм, п'яте, десяте. Взагалі я що той народ не розумію. Вони то лі перемогти хочуть, то лі вони що хочуть зробити, я без поняття. Таке враження, якби так би без того проблем <laughs> недостатньо, слухайте, є. Проблема з проблеми в проблему тут. Але що зробиш? Нічого не поробиш. Так, ну я ж кажу, дивіться, ну все, що він міг, він на ту машину нацепив все, повірте. Все, що там блиститься, це знаєте, це от мені дев'ятку нагадує, коли, ні, Жигульку, Жигульку, коли ти вирішив, що треба все нацепити, все, що можна, коротше, зробити, якби. І саме головне, що вона зараз виглядає настільки стрьомно, що вона просто, в принципі, в оригіналі вона набагато красивіше виглядала, це цілий та Toyota Highlander. Блін, це просто жестяк. Чувак, зніми це все, воно не підходить. Познімай. Все. Да, такий невеличкий кавалок, будемо довго їхати. Ще один теж контракторством займається чувак, теж все, все своє вяжу з собою. <laughs> Доски, шмоски, тачки. Ой. Я не знаю, я би все-таки свою професію не знаю, чи я би на будову проміняв. Ні, не хочу я будови. Ліпше я буду водієм. Набагато цікавіше. Все одно тут хоч кудись рухаєшся. Мене оце од-, од-, кожен день одне то саме, воно мене просто виматує. Якщо так чимось займатися, особливо, не знаю, чи відвик, чи що. Ну, в принципі, вдома теж, я вам точно можу сказати, що приїжджаючи додому, я десь, напевно, неділі дві-три я починаю просто привикати до того, що я вдома з сім'єю. От коли я там не працюю, чи в мене якісь там, я міняю роботу, чи ще щось, чи ще щось, я вам точно говорю, що в мене от реально я три неділі просто адаптовуюсь, тобто я не можу в'їхати ніяк, просто в систему. Тобто я просто якось, ну не в тому, що якась така, що я там щось не розумію, що мені треба робити, чи ще щось, але просто таке відчуття якесь, ну тобто, що ти, в принципі, ну якби не, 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 не в себе на місці, розумієте? Тобто, от це, опять же ж, до того веду, що от, що таке, коли ти їздиш Ну, відірваний від сім'ї, все одно воно, ну, дає свої знаки однозначно. Нема так, що це так прям происходить. І всі, хто розказує, що це ні, та ти що, я взагалі фігня, то все. Роки даються в знаки. Я взагалі не знаю, як я вийду з... на пенсію. Якщо доживу до пенсії, звичайно. <coughs> Як я буду. <coughs> Ой, Боже.
A new message has arrived.
Що там від мене хочуть? <coughs> Fuel Update. <coughs> Перепрошую. Щось воду глотнув, не туди пішла. Да, буду довго я ще їхати. Тут такий бачу кусок. Він ще багато, далеко тягнеться. <coughs> Я тільки, <coughs> перепрошую, я тільки розпочав е, свій рух в тому дурдомі. А він ще, ой, який довгий. І це не повірите, це тільки всього-навсього четверта година. Ні, пів п'ятої, все, обманюю, пів п'ятої, да, це вже якби робочий час нормально йде, що в принципі вже закінчився. В основному люди вже додому ломляться, тому, тому ситуація така. Ну, в принципі, таке відео ні про що. Так просто показав, <clears throat> як виглядає ситуація з проїздом. Ось такі дні, коли вже всі повертаються додому. Ну, ну, бачите, світофор засвітився. Зелений тільки для нас це ролі ніякої не міняє. Ну що, в принципі, впереді дружно всі стоять. Ось все. Ну нічого. Ще якось би сьогодні відпрацювати шість годин. Я би взагалі буду молодчиною. Хоч щось підзароблю. Хоч совість не буде мучити мене. А бажання зупинитися, повірте. Ой, яке бажання. Стати вже і стояти. Ну, все одно п'ята година. Хто би там що не казав. Вже досить пізно. Сьогодні теж шості, зі шостої ранку вже на ногах був. Що, в принципі, якось так. Одним словом, добре, друзі. Не буду я далі знімати, немає сенсу. Бажаю вам всього всього найкращого. Буде щось цікавіше, обов'язково буду знімати. Бережіть себе.